Трагічна подія зібрала у Слободищі сотні мешканців не лише села і району, а й бердичівлян, цивільних та військових. Люди прийшли віддати останню шану загиблому у зоні АТО Руслану Юсубову. двадцятого липня військовий п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Юсубов отримав важке поранення у районі села Полтавки на Донеччині. Вивести його з коми весь цей час намагалися лікарі Харківського військового шпиталю та волонтери. Але вирвати з лап смерті чоловіка не вдалося. двадцять дев'ятого липня Русланове серце зупинилося. Почали прощатися з героєм біля його хати. Далі процесією пройшли до будинку культури, де відбулося жалобне зібрання.
Наші найближчі, найкращі родичі, наші близькі гинуть, захищаючи Україну. Руслан виконав свій долг. Він зробив все для того, щоб війна зупинилася там, де вона стоїть сьогодні. На жаль, ми нічим не можемо допомогти йому сьогодні. Ми маємо подякувати йому за ту роботу, за той ратний подвиг, який він виконав. Хай земля йому буде пухом. Хай ми всі завжди будемо пам'ятати його і його подвиг.
Руслан Юсубов народився в Одеській області. Рано залишився без матері. Закінчивши школу, пішов до армії. Служив у легендарній нині дев'яносто п'ятій бригаді. Одного разу був відряджений до Слободища. Сюди й повернувся після виходу в запас. Одружився, розлучився, вирушив до себе на Одещину та у дві тисячі дев'ятому знову приїхав до Слободища. У ньому мешкав із цивільною дружиною Зоєю, її донькою, зятем та їхньою дитиною. Працював доярем, пастухом, коли потрібно на тракторному стані, коли потрібно на току. Добре працював. Працював так, яким був.
Він був добрим чоловіком для своєї дружини Зої, для прийомної дочки Олі, для внучка, для зятя. Він ними радувався і тішився. Спи спокійно, Русланчику. Знай, що ми завжди тебе будемо пам'ятати. Коли тобі така випала нещасна доля, не бачити цього світлого неба, сонця, не радуватись, не посміхатися. Він пішов захищати свою батьківщину, знаючи, коли він буде там, то тут його, не тільки його діти, а всі будуть спати спокійно і не будуть тут вбивати наших дітей та внуків.
Нині люди живуть, хтось розуміючи, що йде війна і чому вона йде, а хтось ні. Але ж у цей самий момент на ній гинуть чиїсь рідні й близькі. Чи цінять співвітчизники їхній подвиг, запитують бойові побратими Руслана.
Він був хорошою людиною. Він проявився як мужній воїн, завжди допомагав мені.
Допомагав хлопцям, бо там є різні люди. І по вісімнадцять років, і по двадцять, і по сорок, і по шістдесят років. І в кожного з них є свої діти, матері, родичі.
Скажіть, як він погиб, ми хочемо знати, односельчани.
Загинув він, відбувся якийсь вибух, чи снаряд, чи якась вибухівка, і йому е, по голові дало якоюсь балкою. Я безпосередньо не був, я був у відпустці, а коли приїхав, мені повідомили таку вістку. Так що загинув він, як мужній воїн, до кінця ніс свою службу.
До цього дня трагічні звістки про загибель своїх синів отримували в Андріяшівці, Старому Солотвині, Никонівці. Тепер ось Слободище. Понад усе люди просять Бога про одне – аби не більше.
Невимовний біль за кожного із наших хлопців. І сьогодні за Руслана. Він не пройде, особливо не пройде у родини. З часом він трошечки втихне, але в серці буде завжди залишатися, бо вони втратили найдорожче і найрідніше, що в них було сьогодні. Я не знала Руслана, але повірте мені, мені б сьогодні найбільше хотілося зустріти цього чоловіка і сказати йому просте людське спасибі за те, що наші діти бігають до школи і не бояться, що поряд вибухне снаряд. За те, що ми можемо спокійно вийти в лісосмугу чи в парк і не боятися, що попадемо на розтяжку. За це, Руслане, тобі спасибі. Я впевнена, що він чує звідти всі наші слова і пробачить. За те, що, може, правильно хлопці сьогодні сказали. Інколи ми забуваємо, що в нашій країні йде війна.
Руслан Юсубов востаннє пройшов уквітчаним гірким сумом живим коридором. Пройшов героєм серед уклінних перед його подвигом земляків. У грудні цього року йому мало би виповнитися сорок два. Телерадіокомпанія «ВІК» висловлює щирі співчуття рідним та близьким славного захисника вітчизни.